Що стосується команди Вікторія з Роздільної, зараз у нас Штиман поки що на м'ячі. Порває Штиман, це пад був на Гайдученка, зараз не збиває він на територію секунду в цьому епізоді Співакін. Мій турнір за 9-12 місця. Сьогодні якраз останній день цього турніру був. Зараз тим часом прориває у нас Штиман, прориває, але рятує команду Співакін, ще один сейв Співакіна. Можливо, проб'є, подивимось. Ось такий пас на Гайдученка, Гайдученко зараз спаграє, пробиває, зараз Гайдученко забиває, зараз Гайдученко! Данило Гайдученко забиває зараз свій 10-й гол у цьому турнірі. І він знову стає на майданчику. Третій номер це Владислав Томащук. Також зараз бачимо, що момент знову Гайдученко пас на Штиман, Штиман, Штиман. Штиман пас далі віддає він на Дьоміна, пробиває зараз Дьомін, але прямо в руки спів за Фаркіса віддає пас на Дьоміна. Дьомін далі в ту зону, де мав би бути Вовчанчин, але тут перший понесений очі Бурлаков. Зараз момент у Роздільнянської Вікторії знову тут збиває на Кирилу Попову у цьому епізоді. Знову удар Попова, зараз уже Фетісов з території, далі підбирання за Вікторію, зараз забиває, зараз Вікторія забиває нас у цьому епізоді Владислав Томащук. Зрівнює зараз рахунок у нашій зустрічі на екваторі першого тайму. Бурлаков. Перехоплює зараз м'яч Гайдученко. Гайдученко зараз саме де Гайдученко. Пробиває Гайдученко низом, тут Співак м'яч вибиває. Добивання від Вовчанчина тут же рятується. Показують арбітри. Штиман зараз пішов вперед, Штиман, Штиман, Штиман пробиває зараз він і зараз стійка рятує та Співакіна. Добивання від Вовчанчина далі. Вовчанчин не забиває. Пробиває Штиман, зараз не забиває Штиман. Підбирання за Загвоздським. Гайдученко, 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 Гайдученко далі йде, Гайдученко пас дає на Штимана, Штиман, Пострілює Штиман, зараз, зараз, Дьомін, Дьомін не забиває, зараз, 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 теж забиває, він зараз рятує цю команду. Попов немає фолу проти нього, зараз іде перед Штиман, пас віддає на Гайдученка, Гайдученко, Гайдученко, давай, зараз він, зараз Співак не вибиває цей м'яч, підбирання за Дьоміним. Юсупов, це старт очікує відповідно у команди з Роздільної, але при цьому сталася зміна вратаря у роздільнянців. Зараз ворота захищає Олександр Лісовський, який поміняв у цьому Кирило Попов. Тут ми бачимо, що Гайдученко один у сітці стоїть. Уся увага зараз на Попова. Пробиває зараз Попов, не забиває зараз він. Тому що далі Загвоздський дає пас на Стопана Гайдученка. Не дає Гайдученко зіграти Бурлаков. Загвоздський зараз прихоплює, дає пас на Гайдученка, Гайдученко пробиває зараз він тут же. Лісовський сейвує. Дає цей пас, цей аут Загвоздському! І зараз забиває Загвоздський! М'яч від рук Лісовського зараз влітає у ворота команди Вікторія.
Зараз вже піде шоста хвилина другого тайму, відповідно, це 18 хвилина гри загалом. Ну і далі йде перед Дьомін. Дьомін, далі Дьомін, йде, Дьомін, пас на Гайдученка, йде, пробиває, Гайдученко забиває, зараз він! Штрафний Загвоцький зараз на м'ячі. Пас на Гайдученко, випереджає його зараз Бурлаков, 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 пробиває Бурлаков, Фетісов! Ілля Штейман. Штейман, Штейман, далі сам іде Штейман, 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 пас на Гайдученка, і зараз Гайдученко на другій позиції, Гайдученко пробиває, забиває, зрештою Гайдученко свій 11-й гол у цьому турнірі. Вікторія, відповідно, зараз на майданчику Попов, також Петриченко, також Хомей, який зараз на м'ячі. Хомей пробиває, зараз не забиває Хомей. Подивимося зараз на цей розіграш стандарту від Вікторії. Простір на Петриченко, тут Фетісов вже грає. Знову Фетісов, знову рятує свою команду. От зараз вже є 5 метрів, тому зараз може Попов виконати штрафний. Пробиває зараз Попов, це на пас, Бурлаков зараз не забиває, Бурлаков! Команда не дає нічию за межі майданчику до кутовий, зрештою зараз віддав пас на Штеймана, Фетісов, Штейман зараз сам іде Штейман, пас іде далі на Гайдученка, далі Штейман, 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 Штейман пробиває зараз, не забиває зараз Штейман! Де зараз цей право на ауту Загвоцькому, Штейман, Штейман далі йде пас в напрямку Співакина, там нікого немає. Ну і зрештою лунає фінальний свисток і Чорноморець з Одеси забиває.